Нас вже, відколи ми живемо, заливає отут на 9 поверсі ремонт. Багаторазово звертався в районну Оболонську райадміністрацію, результату ніякого. І багато, так само звертався до ОД 505. Теж результату ноль. 11 числа я до них дзвонив, вони мене, ну, конкретно не послали, що пішов ти ето, ну, типа таким тоном, що ви до нас дзвоните, ми зробили ремонт. І я до них говорю: прийдіть, подивіться, тут вода річкою ллється. І вони ноль, ніхто не прийшов, ніхто не подивився, і забили на це, вибачте, великий болт. Після цього я знову звернувся вже в письмовій формі в Оболонську районну держадміністрацію 11 числа і написав листа так само в Київську державну адміністрацію на ім'я Кличка. Тут є такий заступник в Оболонській райадміністрації, це Цибульщак. Цибульщак ось відповів, що лучшого спеціаліста і до неї претензій немає, до цієї віддільної 505. Поэтому буду звертатися знов, ну, я листи вчора написав, а це буду звертатися, щоб вони провели аудит. Це є, скільки було потрачені кошти на ці ремонт, так звані ремонти, бо ремонту не робиться, бо воно ллється річкою з потолка. Ну і потім буду ждати результат, який буде. Звертаюся в першу чергу до Оболонської районної державної адміністрації, щоб допомогли, щоб нас не заливало тут, бо тому що мене в квартирі залило, общий коридор заливає, вчора річка була. Київську державну адміністрацію до Віталія Кличка, щоб теж, я до нього теж письмово звернувся на його ім'я і буду дуже вдячний, якщо мені хтось допоможе. Не тільки мені, бо воно тут топить чотири квартири. Просто в двох квартирах живуть люди, а в двох квартирах нікого не живе, як почалась війна. Поэтому ці люди не звертаються.